Солдати армії ка ен де ер, що воюють на боці Росії у Курській області, застрелили п'ятьох російських морпіхів і втекли з місця пригоди. Пошуки корейців тривають вже понад тиждень. Втім, не виключено, що взяти їх живими окупантам не вдасться. За словами українських військових, солдати Кім Чен Ина схильні до самогубства під час затримання. Докладніше далі. За повідомленням російських телеграм-каналів, тринадцятого січня поблизу населеного пункту Велике Солдатське Курської області троє солдатів ка ен де ер за попередньою змовою вбили п'ятьох російських військовослужбовців вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти. Розправившись із колишніми побратимами, корейці прихопили зброю та втекли з місця дислокації підрозділу. Пошуки групи, яка може пересуватися територією Курської, Білгородської, Брянської та Орловської областей, тривають досі. Варто нагадати, що буквально місяць тому північнокорейські солдати відкрили дружній вогонь по автомобільній техніці так званого батальйону «Ахмат», у результаті чого задвохсотили вісьмох кадирівців. Судячи з усього, солдати армії ка ен де ер загалом ставляться до смерті доволі легко. Отримавши наказ не видавати свою участь у війні проти України, вони безжально добивають своїх поранених бійців, щоб ті не потрапили в полон до зе ес у. За даними Wall Street Journal, аналогічна доля чекає й на тих, хто надумає здатися добровільно. Втім, таких випадків майже не фіксується. Натомість під час затримання північно-корейські солдати намагаються вкоротити собі віку у будь-який спосіб. За повідомленням командування десантно-штурмових військ зе ес у, один з них навіть намагався вбити себе, вдарившись з розбігу бетонний стовп. У результаті він отримав серйозні травми і втратив свідомість, але все ж вижив, поповнивши обмінний фонд України. Наші воїни, які взяли в полон перших солдатів ка ен де ер на Курщині, отримали нагороди від президента Володимира Зеленського. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.